Так, сьогодні у нас четвер, Луцький ринок. Поки ми ще нічого не знайшли. У нас є і авто під ключ, і е, супровід. Поки нічого не виходить. Машин дуже багато. Так що працюємо. Дивіться, от знайшли отакого плюса. Це дев'ятий рік. Він то десятим роком, ну по техпаспорті буде, стане дев'ятим, модельний дев'ятий, год випуску десятий. На зимовій гумі це е, спереді парктроніки. Авто у нас повністю ціле. Двигун один і чотири T S I. Ззаді у нас теж парктроніки. Дивіться, стан машини. Ми трошки її натоптали. Сьогодні дощ, слякоть. Полочка присутня. Нічого не побито, все класно. Це я приберу, ложу сюди людям. Документи лежать вже готові. Готовий вже договор куплі-продажу, сертифікат зробили, страховку люди собі зробили. Стан збережений. Коротше, багажник вже не буду показувати. Все, машина на Кременчуг. Не за всі гроші світу. Хай їздять і не ламаються. Так, і ось дивіться, гольф. Мені сподобався, я теж в ньому сидів, тому що ми розглядаємо зараз людям плюса. Дев'ятий рік, один і чотири. Ціна, не скажу, ну вона приємна. Гарнюній. Гарнюній. дев'яносто кіловат, один і чотири. Дивіться. Який салон. Вид має. Якщо вже платить. Ще раз, двигун T S I один і чотири, але самий, самий е, дев'яносто кіловат. Самий виносливий. Так, дивіться, ось о. Розглядали для замовників, але взяли трохи дешевше. T S I-овська Golf Plus один і чотири T S I, дев'ятий рік, на шестиступки. Гарнюня вся, ціленька. Проїхалась я просто, мені сподобалось, я б її взяв для дружини таку машину. Вона на парктроніках, на зимовій гумі. Всі стекла рідні. Ціна її сім п'ятсот, по-моєму, чоловік сказав. сім п'ятсот, дев'ятий рік. Дивіться, стан карти.
Поріг. Світлий салон. Клімат. Шестиступка. Опять же, зверніть стан карт. Тут нічого не побито. Це не один і шість M P I, один і чотири F S I, але один і шість знайти важко, практично вже неможливо. Ось такий гарнюній Golf Plus. Так він же їде. один і шість не порівняння. Просто його своєчасно обслуговувати і все. Гольф є гольф. Можливо, ви за мною не, не, не згодні, але машина клас. Так, дивіться, ось п'ятого гольфа знайшов, п'ятий рік. Рідна фарба, кондиціонер, один і шість M P I. Так, що п'ять, п'ять і п'ять. Угу, дякую. Ну, ціна така, при-, приємна. п'ять і п'ять, понятно, що чоловік ще трохи може подвинеться, ось форди ще стоїть.
Вов, він на кондьорі.
Оцей? Рідна фарба.
Оце офігенно.
один і шість бензин. чотири.
Точно в рідній фарбі, глянь звідки.
То он чоловік до мене щось пристає. Е, він рекламу создає. Так, чотири вісімсот п'ятдесят машина на старті. двісті двадцять.
Пробіг чесний, Вов, сто відсотків.
Car Vertical. Он сидить Car Vertical.
сто відсотків.
Так, ну ладно, вже якщо він там кричав, зараз ми подивимося і його кашкайчика. десять шістсот п'ятдесят. один і п'ять дизель, рідна фарба, вісімдесят один кіловат, двісті тридцять сім пробігу, одинадцятий рік. Оцей чоловік з Франції. Ем, ось його номер телефона. десять шістсот п'ятдесят. Я думаю, за десять тебе можна забрати її. Коротше, чоловік віддає за десять. Дивіться, оцьому гляньте йому в очі. Готовий віддати за десять оцього кашкая. І машина стоїть біля мотора. Хай попробує тепер сказати, що він не віддасть за десять. Шкода. Так, п'ятнадцятий рік. Це у нас дизель на автоматі, пробіг двісті шістдесят. десять шістсот. десять шістсот авто стоїть. Фабія один і чотири M P I, дванадцятий рік, п'ять п'ятсот.
п'ять п'ятсот. В універсалі. Така Citroen стоїть. Берлінго. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять триста. Без підкра-, підфарбувань. Ну, ціна приємна. Приємна на п'ятнадцятий рік. Opel Astra H п'ять п'ятсот, газ, бензин, один і шість, восьмий рік, рідна фарба. Ну, дивіться, як приємно. Газ, бензин і п'ять п'ятсот. Як на восьмий рік теж непогано. На легкосплавних дисках, звісно, на літній гумі. Плюс українська реєстрація. І я думаю, п'ять п'ятсот теж може чоловік трохи перед Новим роком подвинуться. Ще ось дивіться, ще одна Ашка. п'ять чотириста, дев'ятий рік, один і шість. Така.
Лента була наліплена, стирає.
Так, Kia i тридцять.
Клей!
Дев'ятий рік, п'ять сто.
А я вже бачу.
двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Восьмий рік, один і шість бензин ем пе ай, п'ять вісімсот п'ятдесят. Плюс комплект коліс у чоловіка є. Такий Ford. Зараз я його обійду, покажу вам ззаді. Фаркоп є. Воно колеса лежать ззаді. Угу. Так, колеса, дивіться, які класні.
На дисках.
На, а, притом на, на залізяках чи на дисках?
Да, на, на железяк.
На залізяках.
Ну, на дисках.
І он, дивіться, вона свіженька, бачите, номера. Четверте, одинадцяте, то есть десь місяць, місяць як зайшла. Передні склопідіймачі. П'ятиступка. І тут дивіться. Стан. Карти збережені, торпеда збережена, машина підготовлена. Думаю, доларів сто п'ятдесят двісті чоловік зробить. Цікава теж машина. Так, Гольф. Гольф п'ятий, шостий рік, двісті двадцять п'ять пробіг, один і шість бензин ем пе ай, авто з Німеччини п'ять триста п'ятдесят. Ціна теж предноворічна, можна сказати. Понятно, що щось у ньому є підфарбоване. Навіть не питаю. Бачу з ціни.
Ще ось Фордил стоїть. чотири п'ятсот, сьомий рік, один і шість бензин. Отак. Сценік. один і шість дизель, сім двісті, десятий рік. Люди його дивляться, не буду мішати. Так. Четвертий гольф хетчбек. Другий рік, один і чотири, чотири тисячі доларів. Так, Сценік другий, п'ять двісті, сьомий рік, один і шість бензин. Зефіра. Семимісна, десятий рік, бензин один і шість, шість триста. Йду швидко. Nissan Note, сім триста п'ятдесят, дев'ятий рік, на автоматі, бензин один і шість. одинадцятий рік, автомат, чотири на чотири, два і два дизель. тринадцять триста люди хочуть. Автомат Renault. Сценік, вірніше Grand Сценік, дизель два, дев'ять. Так, дивіться, у нас опільок стоїть. Астрочка, тринадцятий рік, один і шість. Е, механіка, бензин шість дев'ятсот. Цвет не синій, такий сіро-синій. Гарні. Добрий день. Це ваша звірюка, да? Ні, я в Тіктокі не гуляю. Ні, ні. Це в Ютуб. Так, Форд, газ, бензин, п'ятнадцятий рік. сім вісімсот. Шкода. В ліфтбекі. дев'ятнадцятий рік. один і шість дизель від дванадцять сімсот. Пробіг двісті сорок шість тисяч. Третій Міган. Дизель один і п'ять, дванадцятий рік. вісім чотириста, двісті сорок чотири заявленого. Гольф шість. сім чотириста п'ятдесят, двісті тридцять два пробігу, тринадцятий рік, один і шість дизель. Октавія А п'ять в універсалі. шість п'ятсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість дизель, двісті сорок чотири пробіг. Другий Рено, Міганчик, чотири вісімсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Nissan Note, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят.
Зробимо розумну ціну.
І чоловік каже, ціна буде розумна.
Дивіться, який Гранд Сценік третій. Дизель, автомат, круїз, парктроніки, датчики світла дощу, не фарбовано, вісім вісімсот. тринадцятий рік. Третій міганчик з Голландії, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, басешна комплектація, без підкрасів, сертифікат мається, дев'ять двісті. Машина стартує безключовий, бачу, є. Ну, як не глянути, ось дивіться, тут у нас один стояв Кенго, тепер їх два. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч, вісім п'ятсот. вісім п'ятсот, колір такий коричневий, приємний, з релінгами. На, на літній гумі, на залізяках. Давайте так трошки я зроблю вам. Оп. Так, руль ще не перешивався. Круїз есть. Клімат есть. Гарнюній колір. Такий радує глаз. Ззаді є парктроніки. Тут притаївся ще один, ось дивіться. дванадцятий рік. один і п'ять дизель. З Бельгії. Ціна вісім двісті п'ятдесят. Ну, тут парктроніків нема. Тому є. Так, що тут ще? Релінги в обох. Ляда в обох. Задні, дивіться, он приоткривається задній ряд стекол. Там теж. Ну, це краще виглядає. Ну, колір, колір своє робить. Ну, там мордочка приємніша. Хоча тут у нас дванадцять. Да, і той, той дванадцятий рік. П'ятий гольф, універсалі, двигун один і чотири, клімат, парк, панорама, парктроніки. Приїхав від німців, п'ять п'ятсот, пробіг двісті десять. Так, це стовпчик звичайний. Такий ТСАївський двигун. О, дивіться, який красунчик стоїть. А ікс тридцять п'ять на автоматі, повний привід, дизель, двигун двоєчка, чотирнадцять триста, мені показало чотири триста. На зимовій гумі. Так, якби тут не впасти. Гляньте, який красунчик. Ух.
Дивіться, нечастий гість Луцького ринка. Mitsubishi A S X, одинадцятий рік, один і вісім дизель, дев'ять шістсот на старті. Гума теж зимова. Фаркоп. Зараз я трошки підійду, якщо вийде, покажу салон. А салон кожаний, шестиступка, руль ріднесенький, клімат, ну, короче. Если ти кожу, то роз-, понятно, що тут підігріви є. Обычно у них передні, задні, безключовий. Клас. Peugeot партнер. Місяць назад шукали ми таких звірків. В результаті купили Кенга. шістнадцятим роком вона стане, двигун один і шість дизель, механіка десять триста. Просять, тільки заїхала. Тільки заїхала. Зимова підгулявша гума. А руль у ньому вже свіженький. Шестиступка. Заводське тут тонування, там, он, дивіться, дебеліше тонування. Така маджина. Туксон білий. Обично їх хлопці тянуть сюди всі чорненьких. А тут білий як, як сніг, без підкрасів. Десятий рік, два, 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 два. Не бачу, да. Так, двигун. Об'єм двоєчка, клімат, чистий десятий рік, вісім дев'ятсот. Сертифікат, он, дивіться, вже лежить. Така трошки підгулявша, ну зимова гума. З двигуном я не розібрався. Скоріше всього, це бензин. Двигун не вказали. Щеплення поміняне Г Р М. Отак. Да, це бензин, п'ятиступка. Бензин. Ну, дизель був би подорожче. А ось дивіться, який красень стоїть. Так, одинадцятий рік, два дизель, шестиступка, сто сорок шість тисяч, чотирнадцять тисяч він коштує. Німеччина. Дивіться, скільки бумаг понакладали. А як ви думаєте, що це? О, завдаток. Завдаток. Свіженький тільки прилетів.
Зеркальце яке красиве. Так, а ось дивіться, красота яка. Кожа. Руль, дивіться, як серворуль, пахне тут так. Такий приємний запах, шестиступочка. Подушки під голови. Понятно, що з підігрівчиками. Оп, це у нас теж підігрівчик. Полочка вон задня лежить. Фаркоп ще не займаний, ніхто навіть його не, не терся об нього. Електроніки. О, не буду відкривати, там он лежить ще комплект гуми. Такий красень. Третій сценік, чорний як треба. десять вісімсот п'ятдесят. Без жодного підкрасу, пробіг двісті один. шістнадцятий рік, дизель один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Бумаги лежать по технічному огляду, РДВшки. Ну, виглядає. Тут люди дивляться ось. З ефіру не буду трогати. Так, дивіться, гольф. вісімнадцятий рік, один і шість дизель. чотирнадцять тисяч. Все остальне можете почитати, не буду все перечисляти. Так, і Кашкай поруч стоїть. Кашкай. Кашкай. У нас трошки тут щось літає. тринадцять шістсот п'ятдесят. Куча бумаг. Е, десятим роком стане, дизель один і п'ять, шестиступка вісімдесят один кіловат. Пробіг до двохсот. Шкодка, Румстер. Сьомий рік, один і чотири бензин. п'ять вісімсот, рідний пробіг. Підігріви, два ключі, ідеальний стан. сто сорок один пробіг, вірите? А надо проверять. Гольф плюс. один і шість бензин. Сьомий рік. п'ять вісімсот. На пробіг надо проверять. А як? Car Vertical. І буде вам щастя. Меган два. Сьомий рік. п'ять чотириста. один і шість бензин. Сьомий рік. Рідний пробіг. А п'ята на волинській реєстрації. Дев'ятий рік, сім тисяч доларів. Двигун один і чотири.
І універсал. Opel Astra H. один і шість бензин, рідний пробіг, шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Там технічна бомбова сервісна лежить. Чек-лісти по обслуговуванню. Поруч притаївся Гольф п'ятий, восьмий рік, шість сто п'ятдесят, сто дев'яносто пробіг. Коробка, механіка один і шість, двигун, бензин. Так, дивіться, яка червона, як треба. вісім сімсот, одинадцятий рік, один і чотири, Саха, дев'яносто кіловат, автомат. Астра Ашка, десятий рік, бензин один і шість, п'ять вісімсот. Така темно-синя або сіра миша. Гольф шостий, сім сто п'ятдесят, дев'ятий рік, один і чотири ем пе а з Німеччини.